Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні відео буде про хлороз на петунії. Можливо, ця тема ще й зарані, ще ми не дуже зайняті квітами, але все-таки люди, такі як я, ось ми вже купляємо живці для того, щоб їх розмножити, вірніше доростити, потім розмножити, ну, для продажу. Так як я ось продаю живці, тому я їх по максимуму повинна наростити і живцювати для того, щоб отримати посадковий матеріал для продажу. І дивіться, що тут. А, спочатку скажу, що ці живці я, коли я їх отримувала, які вони були. Відео буде в описі, тому кому цікаво, ви можете переглянути. Тож відео таке буде про петунію, про хлороз на ній, тому кому ця тема цікавить, лишайтеся, поставте вподобайку. Ну і буду розповідати. Вернуся до того, що я їх отримала, пересадила, корінці пішли рости. Ну, ось так, як видно, бачите, корінці пішли рости, і я їх вже раз зрізала, тому що е, потрібно дочекатися, поки корінь піде рости. Якось видно вже, вже гарно, бачите? Е, ну, тому що живець він маленький, вже як він піде коріння далі по ґрунту, тоді тільки можна його живцювати. Я вже проживцювала раз, видно, вже вони почали відростати. Ось, наприклад, тут видно, як обрізано воно пеньочок, бачите, тут обрізала, там обрізала, і ось вже ростуть ще новенькі пагінці. От, деякі ростуть скоріше, наприклад, якось цей, деякі повільніше, а деякі, ось так, як я вам показую, відрізняються від інших, тим, що вони хочуть рости, але тут вже явний хлороз. Це сурфінія Pink Morn, вона єдина поки що так від нього прореагувала на надмірну вологу, тому що причиною на сьогодні цього хлорозу у мене це надмірна волога. Якщо одні, ось візьму таку рослину, тут вона, ви бачите, стаканчик, якщо в порівнянні, він темніший навіть, тобто тут більше вологи, чим в ось цих. Але ця сурфінія, вона, мабуть, що реагує на хлороз сильніше, на це захворювання. Ну, це не причина, щоб її не вирощувати, тому що квітка досить гарна, хочеться її мати і в себе в саду, і для продажу. Але ось так вона реагує на перелив можливий. Ну, знаєте, зараз також є коливання температур, коли світло відключають, у нас знову в будинку холодно, це, можливо, також для рослини є таким показником для того, щоб почав розвиватися хлороз. Одні рослини краще витримують, інші гірше, ну ось ця не витримала цього коливання і, знову ж таки, вологи, можливо, <clears throat> надмірної, і такий результат. Причому тут у мене п'ять стаканчиків цієї сурфінії, он один ніби нормальний, а ось ті вони, бачите, з хлорозом. Що буду робити? Перш за все, я їх просушу. Просто поставлю на батарею, на деякий час, щоб е, ґрунт підсох, для того, щоб я могла його полити. Е, для профілактики хлорозу е, вернемося до того, вернуся. Чому хлороз? Це якщо в цьому випадку він, рослину я, можливо, перелила десь, тобто та волога, яку я їй дала, їй була надміру. Коріння заблокувалося, і воно не бере цей мікроелемент залізо з ґрунту, і ось така нехватка йде заліза, і починається хлороз. Тому що, ну, вони бувають різні хлорози, і магнієві, і сірчані там, ну, різні там, і цинкові. Ну, петунія більше всього хватає оцей залізний хлороз. Для того, щоб, знаєте, його не було, ми даємо по листу обов'язково залізо. Це ось такі, знаєте, маленькі є навіть пачечки, різні мікроелементи. Тут ось брексіл ферум. Я, звісно, обробляю по листу ним. І, знаєте, одним хватає, а ось цій рослині цього не хватило по листу. Тому е, вже ось по листу обробіток її не вилікує. Тут потрібно е, підливати під корінь, а під корінь найкращий препарат – це ферілен. Ось так він виглядає. Ну, на вигляд воно як марганцівка. Я купувала його на вагу, тому дивіться, ось таке воно. Коли його розчиняєш у воді, воно, ну, таке дуже якби насичений червоний колір, такий кров'яний. Ну, хто вирощує квіти, та й, мабуть, що ж знає, що таке ферілен. Він розводиться один грам на літру і проливається під корінь. Коли так пролити рослину е, двічі, це буде стопроцентний результат. Ну, можливо, не сто, а дев'яносто дев'ять так точно. Можливо, хватить одного разу. Тут потрібно буде спостерігати. Тож я для початку просушу ґрунт, щоб можна було його пролити, а потім під корінь дам розчин ферілену. Поки що на своєму досвіді, з того, за той час, коли я вирощую квіти, я не знаю кращого препарата від хлорозу, це як чим ферілен. Він продається ж в маленьких також отаких пачечках, кому, знаєте, в кого їх небагато живців. Тож, буває, купуєш живці, вони приходять до тебе поштою і вони вже з хлорозом, тому що, ну, зараз на вулиці холодно, вони вологі, а вологість і холод – це перша причина для того, щоб появився хлороз на рослинах. Є рослини більш стійкіші, вони його, ну, не хапають, не заражаються, а є такі, які більш до нього більш схильні. Тому Ферілен – це єдиний препарат, який я знаю, який впорається з цією проблемою, і буде все добре. Тому, якщо в мене <laughs> склалася, вже заговорюсь, така ситуація на сьогодні, вирішила поділитися з вами, тому що скоро вже прийде час, що більш масово будуть люди купувати посадковий матеріал. Це не тільки ем, стосується живців, це також, якщо вирощувати на вулиці, знаєте, люба непогода, <clears throat> вона, ну, якби прийде весна, ми висадимо їх знову ж таки по горщиках, можлива низька температура, можливі дощі, вони перелиють, буде надмірна волога, ну а тут туди-сюди той хлороз. То для цього, щоб ви це могли <clears throat> вже підготуватися до цього, саме краще це придбати ферілен, от, чи то на вагу, так як я, чи то от така маленька пачечка, її, знаєте, хватає на, ну, якщо у вас її небагато, то її вам хватить надовго. На цьому все. Таке відео ось вирішила зняти про хлороз. Ще раз хочу, ви бачите, як один сорт. Всі стоять гарненькі, а ці ось чомусь так. Рослина нестійка. Ще якось я вирощувала сурфінію Hot Pink, дуже гарна сурфінія, ні, Hot Red. Ну, красива така, ну, я б її ще, в мене в цьому році Hot Pink є, а Hot Red я не купила, не було там. Знаєте, все рівно я б її вирощувала, от ще раз. Вона дуже гарна рослина, але от хлороз вона підхвачує весь час чомусь, ну, вона до неї не стійка. Що тут зробиш? Тут нічого в цьому страшного немає. Звісно, якщо не затягнути, якщо ось зараз не пролити, не обробити, то рослина може і пропасти, тому що він буде поширюватись, поширюватись, ну і, знаєте, рослина просто пропаде. А може просто навіть таке статися, що її просушити, просто просушити. І все це піде. Хлороз може й сам пройти після того, як рослина просушиться. Ну тут, щоб якби не гадати, краще всього пролить. Будете спокійні, і ваші рослини будуть гарні. На цьому все. Таке відео, кому воно було цікаве, поставте вподобайку. Ну, миру нам та гарних квітів.